Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Господньому слові записано: гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і заповіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Оці чудові рядки записані в Ісая 54:10. Алілуя, слава Богу! Я сьогодні, знаєте, як оте мале дитя. До речі, Господь дав мені дитинку, щоб ви подивилися, грається. Я не знаю цю дитинку, вона тут просто сидить і грається. І знаєте, і я радію так, як ця дитина, тому що я встигла на світанок. От зараз іще там декілька секунд, навіть не хвилин, і сонечко винирне, винирне, і починається новий день. І слава Господу, що ми живемо у цьому дні. Слава Господу, що Його милість, вона оновилася і в цьому дні. Слава Йому повіки слава. Слава Богу за те, що ми можемо спостерігати за оцією ранішньою красою, за цими граціозними птахами. І вони, знаєте, не надоїдають. От ти приїжджаєш на море, лебеді є, а ще отакий ніжний світанок. І ти радієш, просто радієш. Я коли їду на велосипеді, і одна сестричка з нашої церкви, вона працює двірником, вона ще там працює не тільки ним, але коли я їду, вона каже: я не розумію, що відбувається, але коли я тебе бачу, радістю наповнюється моє серце. Слава Богу, і я її не докучаю. Навпаки, вона дивиться: о, де, коли Оля поїхала. Отак точно оці лебеді, ти приїжджаєш, вони є. Слава Богу, слава Богу, краса та й годі, лебеді, сонце сходить, тиші гладь, Божа благодать, і хай ця Божа благодать розповсюджується все більше і більше і більше. Хай ця Божа благодать супроводжує нас на протязі усього нашого життя. Вона і буде супроводжувати. Головне нам не відступити від цієї благодаті. Головне нам не зріктися неї і знову не поринути в закон. Слухайте, закон любий, коли у нас на першому місці Ісус, коли у нас на першому місці любов. Алілуя, слава Богу, бо так полюбив мир, коли ми були ще грішниками, бо так полюбив Бог мир, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожний з нас не загинув, але мав життя вічне. Про яке життя говорить Господь? Про вічне життя тут на землі? Ну, звичайно, ні. Він нам пропонує життя вічності з Ним, там, на небесах. Алілуя, слава Богу! І ми будемо піднімати очі свої до гори. Звідки приходить допомога нам? Звичайно, від Господа. Звідки ми будемо черпати сили? Звичайно, у Господа. Алілуя! В Колосянам 3:2 записано: «Думайте про небесне, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі». І хтось скаже: ну от зараз нам показала красу оцього краю, оцих лебедів, оце сонечко, яке сходить, це ж земне, але хто створив оцей весь світ? Коли ми дивимося на цих лебедів, як на Боже творіння, ми про небесне розмірковуємо. Коли ми дивимося на схід сонця і прославляємо нашого Господа за цю красу, за цю милість, ми про небесне розмірковуємо. Послухайте, Бог з нами, коли ми з Ним. Він тут, і коли ми дивимося на оце творіння Боже і славимо Його, то ми ж про небесне розмірковуємо. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Є на небі місто, дивно місто світла, де немає смутку і хвороб, і лиха. Там живуть святі всі, гарно грають гуслі, віддають всю славу Господу Ісусу. Хвороб там нема, там світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим. Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. В золоті все місто, у красі величній, лиш тобі, Єрусалим, будем вдячні вічно. Мимо ти моє життя змінив тут в земній долині, щоб душа спокій знайшла там в Єрусалимі. Хвороб там нема, там світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим.
Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. Браття мої, сестри, в небі будем скоро, там в ті піснях хваління ми зільємся хором. Тож давайте на землі будем славить Бога, щоб світліша в небеса стала нам дорога. Хвороб там нема, там світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим. Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. Хвороб там нема і світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим. Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ми зільємося з Ним в одне ціле і будемо вічно славити Господа, славити нашого Творця. Алілуя! Слава, слава, слава! І поки ми ще тут, на цій землі, ми будемо тренуватися, ми будемо дивитися на це Боже творіння і славити нашого Творця, доки є надія. Ще літо, але скоро осінь. І коли у нас приходить осінь, то оці птахи, навіть якщо вони живуть окремо, вони всі згруповуються в стаї. Хто ними керує? У них немає ні мобільних телефонів, у них немає нічого мобільного. Вони навіть розмовляють так, якимись вигуками. Але, почувши той вигук, не знаючи, знаєте, навіть часу, в них немає ні годинників, ні календарів, вони не знають рахунок днів. Але в той день, коли крикне вожак, коли вони почують отой крик, вони зберуться у стаю і полетять. Ці наші лебеді, до речі, не летять. Їм настільки тут комфортно, раніше літали, точно літали. Але уже декілька років вони не літають. Зима у нас не така вже холодна останнім часом, і вони залишаються тут. І Господь піклується про них. І Господь піклується про них. У них там всередині є оцей, знаєте, позив летіти. Але чомусь вони так вирішили. Це їх вибір, вони залишаються тут. Але не всі ж птахи. Деякі птахи, не деякі, а деякі види птахів, такі як ластівки, шпаки і останні, вони зберуться у стаї і полетять, і полетять. При тому крикові, при тому зові зберуться і полетять. Так точно і День Господній, так точно і ми. Ми, які очікуємо приходу Господа нашого Ісуса Христа. Ми також зосереджені повинні бути на тому, щоб почути отой трубний зов, щоб, почувши його, залишити все. Вони залишають гнізда, вони залишають свою батьківщину і летять. Летять туди, в теплі краї, щоб перезимувати, а потім повернутися назад. І знаєте, багато наших українців також, коли пролунала не Господня труба, а коли пролунали перші вибухи, а деяких не перші, вони зібралися і, зберігаючи своїх дітей, а хтось і себе, тому що не може витримати оцього всього, вони полетіли туди пересидіти. Але коли закінчиться це все, вони повернуться. І дай Боже нам, брати, сестри, я говорю зараз для віруючих, не дивитися на них з докорою, а приймати їх як улюблених братів і сестер. У кожного своє життя. І ми повністю не можемо усвідомити, як їм там теж нелегко. І навіть якщо хтось там виставляє якесь фото, послухайте, вони теж проходять свою дорогу. І вона, на превеликий жаль, також не завжди світла. Тож давайте будемо любити один одного і очікувати отого трубного зову. В першому Коринтян, в 15 розділі, 50-й вірш записано: «Ось що кажу, брати, тіло і кров Божого царства не успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Ось кажу вам таємницю, що всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, отепер послухайте, раптово, миттєво, при останній сурмі, вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. А ми, живі, перемінимося. Алілуя, слава Богу! Тож, сьогоднішнє слово раптово, миттєво. Оця сурма пролунає раптово, миттєво, так як ці птахи собі. Он там клопочуться, шукають поживку, собі лягають спати, прокидаються, і в один ранок, от чогось я так впевнена, що в один ранок один із, вожак прокричить, і вони залишать усе, насиджені свої гнізда, і полетять, і полетять, керуючись отим зовом. Алілуя! Так точно нам потрібно також. Нам не потрібно бути жінкою Лота, яка обертається, яка каже: ой, це все земне, це таке все любе, ой, мій будиночок, ой, мій садочок, ой, мій городик. Все це тут залишиться. На небо ми не візьмемо нічого. Тож нам не потрібно приліплюватись до цього всім своїм серцем, а про небесне розмірковувати, а не про земне. Алілуя! Слава Богу! Хочу ще сьогодні прочитати рядки із 1 Солунян в українській Біблії, 4 розділ, і буду читати з 13-го вірша. І такий підзаголовок про померлих. Не хочемо, щоб ви, брати і сестри, також не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь за наказом при голосі ангела, при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі у Христі. Вони зустрінуться з ним раніше, вони вже з ним зустрілися, адже душа, яка покидає цей світ, вона летить в обійми всемогутнього Господа. І при сурмі вони всі, знаєте, вони ж на небі, кожний має своє житло, але при сурмі вони також всі зберуться воєдино до Господа. А далі, адже сам Господь за наказом при голосі ангела, при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами. А про часи та про пори, брати, Нам не потрібно писати, адже самі з впевненістю знаємо, що день Господній прийде, як злодій уночі. Слухайте, тут написано образно. Ми не знаємо точно, коли прийде Господь, і, до речі, коли Він буде йти, то вся земля буде бачити Його прихід. А ми знаємо, що якщо в нас ранок, то там за океаном зараз ніч. Тож не може Господь до всіх прийти, щоб була ніч. Розумієте? Тому це образ, тобто, що Господь прийде зненацька, миттєво, раптом. Тому нам потрібно бути готовими. Це не означає, що нам треба позбавитися сну і позбавитися миру, і в страсі очікувати той день. Ні, до миру покликав нас Господь, до спокою. Але ми повинні розмірковувати про небесне, а не про земне. В нас повинен бути в серці оцей, знаєте, налаштована хвиля на оцей Господній звук. Алілуя! Слава Богу! Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. Ми, жінки, які мали дітей в своєму череві, ми також знаємо, ми чекаємо той день, і лікарі нам там кажуть прогноз, що ну, повинна родити там такого-то числа, і ми вже на той день дивимося отак, але буває той день проходить, а буває ще й не доходить, і раптово ти не очікуєш, ти спиш, або ти прокидаєшся, і раптово ти відчуваєш оту біль, о, настав час, і ти йдеш і народжуєш дитину. Отак буде точно при приході Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь разом з нами, тому нам потрібно втішати один одного і здобувати один одного, як ми це і робимо, словом, ділом, дійством якимось. Один одного підкріплюємо, підбадьорюємо, кажемо: не бійся, брат, не бійся, сестра, Господь з нами, Він не залишить, Він не покине, Він нас доведе до небесної вітчизни. Головне не сумніватися і вірити в ці обітниці Господні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні хочу поблагословити вас словом, яке записано в першому Солунян, в 5 розділі з 23 вірша.
А сам Господь миру, той, хто дає мир, а сам Господь миру, нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Благодать Бога нашого Ісуса Христа з вами. Амінь, амінь, амінь. Будьте збережені Господом. Хай Господь буде завжди з вами в ім'я Ісуса Христа. Хай Його світле лице буде завжди осяювати ваш земний шлях в ім'я Ісуса Христа. І хай наш шлях стає все світлішим і світлішим кожного дня, вказуючи нам дорогу в небесне царство, в небесну вітчизну. До речі, громадянство цієї вітчизни ми отримали даром, не по ділам, не по заслугам, не за гроші, не за якісь там пунктики, а даром. Покликали Ісуса Христа в своє серце і стали громадянами Вітчизни Небесної, в якої будемо перебувати вічно, жити вічно, де не буде ні сліз, ні горя, ні хвороб, де буде вічне життя разом із Господом. Алілуя! Тому, знаючи це, втішаємо один одного, підбадьорюємо один одного і кажемо: не бійся, брат, не бійся, сестра, переправимося. Амінь, амінь, амінь.